Що?
Ну ж, привітайся.
Не знаю, як вітатися, новин нічого нема. Не знаю, яка доброго ранку, слава Ісусу Христу, що казати.
Христос воскрес!
Христос воскрес тобі.
Прокидайтесь, сонна година скінчилася давним-давним-давно. Треба стріпуватись, братись до роботи. Сьогодні день вишиванки, тому не забудьте одягнути вишиванку.
Ти сама встати не можеш.
Я ні.
У тебе сьогодні майстер-шеф чи як там?
<laughs> Та,
Мастер-клас? Я подивлюсь, що
я сьогодні на майстер-клас веду тебе, і ти проводиш майстер-клас.
це не мій рівень. Вони там тако десь. А я десь так тільки по сирниках повзаю.
<laughs>
Якби я макарони зробив, то вже можна було йти трохи там.
А там якраз сьогодні по сирник, щось якесь модне називається, що з сирником зв'язане будемо робити.
То я хіба освоїв звичайний сирник. <laughs> Зараз буду лізти куди. То я так не можу далеко заходити. Ну то, ти дівчатам даш попробувати мій сирник.
Угу.
Не мають правду сказати, чим це добре, чи ні.
Я знімлю.
Що знімеш?
На відео.
А? Ну я подивлюсь. Каву я ти зробив.
Треба, треба одноразові вилочки купити.
Морда ти лінива. Як одноразово?
Я їм ті одноразові, у нас є такі лоточки.
Та то.
Кожному по кусочку ріжу, вони будуть разом стояти, пробувати і казати відгук.
Та ну що одноразово руками, пальцями.
Та, пальцем.
Ну, то еліта, я то не можу так говорити. Ще, ще піздюлі получив.
Та чого не можеш? Можеш?
Десь зустрінувся з ним, сказав, що охерів. Я руками.
Пальцьома, ти казав.
Пальцем. А, до речі, я як зранку грів Максиму ті голубці, що діти не їдять зранку.
А що, вони не гарячі?
Вилка.
На чугунній каструлі.
Цілу ніч. То що в чугунній каструлі якраз зварила, воно вже тут тепле, чи що?
Не гарячі. Ну що, ну.
Поки грів, вилка впала. Значить, по-любому та морда збирається насти. Треба Та твоя сестра.
Яка морда? Ну то так, де вона є?
Я не знаю, десь там.
І що, голубці смачні, ти пробував?
Я щось не хотів пробувати.
Ти розкажи людям, що вчора голубці зробила?
Люди, вона ледве вчора голубці зробила.
Та ясно, ледве.
Навіть Наталія допомагала їй.
Ні, Наталя не допомагала. Вона хотіла мені допомагати, каже, що будеш допомагати, та я бігом.
Був мені один попався пересолений, а другий не солений.
Що ти виговарюєш?
Ну тобі кажу чесно, як є, що. Той, що більше попався, він такий, як пересолений трошки.
Даже не пересолене, а трошки багато солі, знаєш, але не пересолене. Просто багато солі. А інші той, а того, що таке було там таке, типа, капуста і два кусочка рису. Що таке було?
Манюнький голубець.
Я взагалі в шоці, я вилкою в нього тикаю, знаєш, він сидів між двома, я думав, що такі широкі це, бо там два вузьких маленькі. Я в нього тикаю, витягаю. <laughs> Що за фігня таке обздюлька. Коротше, вставай. Сьогодні я не буду прибирати, ти маєш поприбирати.
А я що буду прибрати, воно чисто.
То має бути ще чистіше. Вставай. А ти на мастер-шеф тому, ой, на майстер-класі що будеш показувати?
Та я нічого не буду поки я буду вчитися, там нас будуть вчити робити той модний якийсь, ну, десерт.
Я думав, що ви йдете там показувати десерт якийсь.
Та, ми покажемо, ми що, про профі чи що?
А як нас вчити? А ми не стали в купу, та? <laughs> Чи як?
Не знаю, я тобі знімлю, як це буде виглядати.
А мені ж дуже цікаво. Ви ж там будете ляси точити, та.
То йдемо зі мною?
Я не хочу.
Ну, ти якраз подивишся, як це виглядає.
Я якщо навчусь таких висот, то я можу взлетіти, а Ікар злетів за високо, йому сонце плечі, ой, тьфу, блін, плечі вгоріли.
Крила.
Крила спалили.
Ну.
Ну, так що мені не можна. Я би з радістю пішов, як це автора того. Не знаєш? Сильно, блін. Ну, звісно, взагалі капець. Коротше, прошу пані, вчора ту, що ви пораду дали, я не скористався нею, <laughs> бо мені шкода стільки того папіру. Якби то Свята купила той пергаментний папір, я би, може, так і зробив, як ви казали. А так то буде перерозхід, в мене так бюджет, за бюджет був виліз. І кокосову стружку, ну ніфіга собі. Я ще й цукром зверху посипав, то не просто так.
Та я не знаю, той цукор, що він дає.
Як що? Він мав підтаяти, щоб кокосова стружка трималась.
І що він підтає?
Та хрен там. Все сухе.
Просто цукром підсипав.
Це без солодке було, що? А я не пам'ятаю, вроді би там давав трошки так цукор пудри, добре. А в твої дівки кусочок з'їдять, такого сраки повідає. Каріна добре, щоб давати велику цю вишиванку.
Вишиванку.
Я не знаю, чи Настя додумалася взяти широку.
Широко.
Ну нічого.
То від кусочка і нічого не буде?
Думаєш? У мене там калорійність зашкалює. Під 5 тисяч в такому маленькому кусочку.
Так?
Я їм весь не віддам.
Ні?
Так я ж тобі робив кокосовий.
Угу.
Та й Каріна каже, то я для неї робив.
Я ж кажу по кусочку. Так, для Каріни.
Одні їй дав, а решту сказати, вообще якийсь дебіл.
Ой, блін.
Ну, ще щось зготуєш.
Наприклад.
Ну, не знаю, ну бери вже якийсь вже сирник освоїв, то щось інше бери ще до чого. А пахлаву скинули рецепти з горішками.
То горішків треба дофіга.
Ну.
Ну. Та то я тобі скажу, то так не дешево тако все випікати.
Ну, ти мені кажеш?
Я тобі кажу.
То я ходжу в магазин.
Та то крім продуктів, ти ще учти, що ця духовка, врахуй, що духовка електрична.
Врахуй.
Ну, як ми включаємо там, в мене таке відчуття, що там болгарка ріже, а не цей, а не лічильник рухається. Все, давай. Розглянув. Дай сьогодні до перукаря подзвонити.
Угу.
Вона приведе в людський вид, приведе.
Шикарний вигляд.
Ну. Тоді Каріна прийде. Буде в Трускавці, я такий, як Будулай. <laughs> Що за рагуль? Все, короче.
Давай. Боже, що? Перепрошую, позіхаю, позіхаю, так що вставайте, прокидайтеся, якщо можете, бо я не можу. <laughs> Я не можу. Я сьогодні хочу повалятися. Та, поваляюся. Зараз вип'ю каву, ти вже все, вже буду на рівних ногах.
Та ти ледацюга, я взагалі не знаю, як то можна.
Ти що, знов прийшов?
Ну, то я йду на фазенду.
А ну Галі позвони.
Я не можу подзвонити.
Чого?
А що прям казати?
Так.
У мене нема на рахунку.
О, дожився.